Всім привіт на каналі zhemych, і минуло три дня з реліза F C двадцять чотири. Хто замовляв предзаказ, і всі думають, як же ж настроїти схему, як настроїти тактику і як в цьому що зрозуміти. Якщо ти так само, як і я, сидиш в шостому дивізіоні і <laughs> тобі больно, пиши в коментах, тому що це треш. Давайте переходимо до самого складу. Заходимо в тактику, бо такий составчик я маю. Не вау, але маємо те, що маємо. Переходимо в схему. Тут моя схема, давайте на, на неї не будемо дивитися. І вибираємо нову тактику з новою схемою. Нажимаємо «Создати», пишемо тут щось, якусь ерунду. І нажимаємо ОК. Що ми бачимо? Нажимаємо «Редактувати». І тут є шаблон, тактичний шаблон. Тактичний шаблон — це херня з кар'єрок. На це увагу не звертайте, і вам потрібно відразу зробити на пользовательський, тобто те, щоб ви самі його коригували, щоб ви робили якісь максимальні ротації. І тут вибираємо схему, нажимаємо на X, на Y точніше, і вибираємо схему. Давайте виберемо, не знаю, якусь схему з... Давайте утримання. чотири три три утримання ми взяли. Далі ставимо тут стиль розвитку атаки, ставимо баланс, бо тому що поки непонятно, що можна, можна поставити короткі паси, але ставити в основному баланс, а далі вже коригуйтеся контратаку, я не знаю, це взагалі якась фігня. Як на мене, треба грати на початку баланс, на початку гри баланс, бо тому що три дня пройшло, ще поки нічого не понятно. І захисний підхід, баланс, тобто це глибина. Всі грали сімдесят глибину під кінець всі двадцять чотири. Тут ставте, як, як на мене, я б радив би ставити п'ятдесят, грайте хорошо, ставте сімдесят. Я в шостому дивізіоні граю, як тільки що я говорив, там чувачки ставлять, грають з глибиною сімдесят. Воно заметно, тому що захисники прямо на центру поля ганяють. Тут нажимаємо «Сохранить» і нажимаємо кнопочку R один або R B, якщо у вас геймпад від Xbox. І що ми бачимо? Ми бачимо це непорозуміння. <laughs> Ще тут таке є, хто, я більше що впевнений, що є такі люди, які як я, які не замітили, що тут є така мишку, ви бачите? Без м'яча, правим стіком нажимаємо і з м'ячом. Якщо ви бачите, коли без м'яча і з м'ячом гравці розташовані по-різному. Це все правильно, так і повинно бути. Що таке без м'яча, що таке з м'ячем? Без м'яча — це коли ваші гравці будуть е, в захисті, а з м'ячем — це коли буде атака. Коли атака, вони стають всі широко. Це адекватно, так і повинно бути. Але опять-таки, як це все настроїти, там є ролі. Тому на ролі ви особо увагу не звертати. Да, якщо воно воно підійшло, і у вас є ця роль, це дуже хорошо. А якщо у вас немає, то в більшості випадків давайте почнемо з воротаря, зараз вам розкажу, покажу. Надіюся, я буду вам розказувати максимально коректно і зрозуміло. Нажимаємо на воротаря.
І у нас тут є роль. Вратар, вратар ліберо і все, да, дві ролі. Получається, мого вратаря є плюсик, ви бачите на самій цій, і я йому поста- можу поставити ліберо. Але я цього робити не буду. Знаєте чому? Бо тому що ви подивіться на ту зону, в якій вратар може виходити. Тобто при контратаках вратар може вийти з ворот і зробити вам лабуду. Або якщо ваші захисники будуть сильно високо, він теж буде виходити і, можливо, якась там бризочка і вам закинуть за шиворот. Тому я не буду ставити йому воротар ліберо, я йому поставлю обичний воротар, і ви бачите, яка в нього зонка стала маленька. І це буде правильно. Далі, переходимо до захисників. Наприклад, в мене є Рафаель Варан. У нього є захист, зах, захисник плюс, в нього є опікун плюс. Це теж роль. І тут ще, ще, ще якась, да, щось є. Є ро, захисник, який пасується дуже хорошо, розігрувальний захисник. І все. Дивіться. Коли опікун, захисник буде входити до центра поля. На холеру мені, щоб захисник виходив до центра поля. Далі. Коли є розігруючий, роз... захисник, який вміє розігрувати м'яч, тобто з хорошим пасом, теж на холеру мені, щоб він заходив до центра поля, це раз, до опорного мого Матюїді, і заходив на, як то кажуть, на позицію правого захисника. На холеру це мені надо. Правильно, ми це все не робимо, бо тому що це буде тупо. Ну ви самі розумієте, при обрізці, де вас захисник буде десь там бігати. Ми ставимо захисник плюс, і бачите, де він буде. Далі, тут ще є акцент на акцент є на захист і є на баланс. Якщо ми поставимо баланс, він опять-таки буде виходити. Ставимо акцент захист, він буде чисто триматися на своїй позиції. Ван Бісаку він може підстрахувати, ну не більше, не більше. Так само з Конате. В Конате тут трошки по-іншому. У нього є захисник без ролі. У нього є опікун роль. І в нього розігруючий защитник теж є роль. Опять-таки, як я говорив, це не потрібно захисникові, особливо на даному етапі гри, бо тому що статки різні, поки ми не зрозумів, як це грати. І не потрібно, щоб ваш захисник бігав по всьому полю, по дуже великому клаптику. Він повинен стояти на місці, тому ми ставимо, не, не дивитись на, не дивитись на ролі, ставити йому просто захисник і того так само баланс або захист, йому треба захист ставити, бо тому що по-іншому ніяк. Переходимо до крайніх захисників, і це дуже важливо. Наприклад, давайте почнемо з Гая. В нього є роль фланговий захисник, це коли він бігає аж до вінгера мого, до мого Стерлінга бігає. Далі тут є ложний фулбек, який сміщається в центр поля. І є атакуючий фланговий захисник, це він просто бігає аж до воротаря Сопа. Нам це теж не потрібно, на холеру вам, щоб це все бігало. Да, в нього є ролі, це все прекрасно, але на даному етапі гри треба максимально гратися акуратно і не звертати увагу на цю роль. Тому що якщо ми подивимося на цю роль, атакуючий фланговий захисник, він буде там, де яскраво зелененький, він там саме краще буде розташовуватись. А нахерна він там нам, нам надо. Ось якщо ми візьмемо без м'яча, наприклад, поставимо цю роль і поставимо без м'яча, з м'ячом точніше, ми були без м'яча, то поставили з м'ячом, це як він буде в атаці. Ви, ви бачите, що мій захисник лівий стоїть аж біля Стерлінга, а на холеру він мені там надо, він должен стояти нижче.
Опять-таки, ще раз повторюю, настроювати тактику вам потрібно тільки без м'яча. Тобто, як вони будуть розташовуватись в захисті. Тому ми нашому Гаї ставимо крайній захисник. Поставили йому, і тут є акцент, акцент баланс або захист. І тут треба бути уважним. Якщо ми йому поставимо е, захист, тобто і, і подивимося, як він буде в атаці, бачите, що якась херня, він просто залазить в сторону захисника. Нам це не потрібно. Тому ми йому ставимо баланс, щоб він був на балансі. Опять-таки настраємо це все без м'яча. Аналогічно так само як того Ван Бісака. У нього є дуже багато ролей, у нього є хороша роль фланговий захисник, е, ложний фулбек в нього є, він може зміщувати в центр поля. На холеру нам ще один центральний півзахисник. У нас є ЦОП і два ЦП. Якщо у вас є два ЦП, яка раз, зачем вам ще один? Він буде тіряти свою зонку. Да, у нього є роль, але це не потрібно. Це прикольно, але це не потрібно. Я потім розкажу, для чого це все треба. І тому ми йому ставимо, бо так само він може по всій бровці бігати, нах-, нахера. Ставити йому крайній захисник. Так тут так само можна поставити захист або баланс. Якщо ми поставимо захист і перейдемо в оцю, він, бачите, теж зміщається до центральних захисників і, виходить, вони зміщаються. Нам це не потрібно, нам потрібно, щоб він стояв хорошо на балансі. Він повинен бути на балансі, тому що ніяк. Це ми настроїли далі. У нас є Матюїді, у нас є центральний опорний. Далі, в нього є роль утримання. І два плюса. Два. Що таке два плюса? Це коли він максимально він бігає по цим всім зонкам зелененьким, і він ще більше, більш краще розуміє гру і буде більш краще е, працювати на полі на своїй позиції. У нього є утягнутий плеймейкер, у нього є центральний півзахисник, у нього є утримання. Тут навіть можна в даній схемі, я б йому поставив би, знаєте що, центральний півзахисник. Чому так? Е, не дивлячись на те, що в нього є ролі, бо тому що, дивіться, коли ми будемо в атакі, бам, все по-іншому. І вдруг була у нас якась обрізка, Матюїді у нас спускається вниз, і цим самим він буде допомагати захисниками, захисниками працювати і вам полегшить оборону. Так, і в нас є тут акцент на захист, або, ну, тут немає в даній, в даній позиції центрального півзахисника тут нічого немає. А якщо ми, наприклад, поставимо утримання, тут буде захист або баланс. Свободне переміщення. Свободне переміщення не ставити, бо тому що він буде бігати як собака туди-сюди. Ви бачите, які в них тут позиції. Не треба ставити, ставте тільки на захист. Таки з цим ми зрозуміли. Далі. У нас є два центральних півзахисника. Що ми робимо? У нас є Одегард з хорошим плейстайлом на плеймейкера. В даній схемі, якій я настрою, він буде шикарним. Тобто ви подивіться, як він буде зоночку тримати. Тобто оці квадратики, де він буде бігати, у нього позиція плюс-плюс, це просто вау. Це просто вау. І акцент можна поставити йому спокійно на атаку.
Є свободне переміщення, йому це не потрібно, тут атаку ставимо і навіть не думаємо. Тут плейстайл, його роль, точніше, його роль буде максимально чітко для нього. Так само у нас є Горецька. У нього є box-to-box, він, дивіться, поки, якщо ви бачите плеймейкер, на якій позиції бігає, да? Квадратику, а є box-to-box, box-to-box ще вище бігає. Правильно, і нижче, і вище, і направо, і наліво. У нього є позиції ще плеймейкер аналогічно. Далі у нього є полувінгер, полувінгери ставити зачем? Нам ще один гравець на флангі, у нас є е, там е, правий півзахисник і ще й ПЗшник, який трошки вище опуск... е, піднімається. Далі у нас є утримання. Утримання я теж не думав, що це так сильно потрібно. І утягнутий плеймейкер, аналогічно, в нього ролей, бачите, дуже багато. Я сюди поставив би, box-to-box це на мене перебор, я сюди не поставив би теж якогось плеймейкера і поставив би йому на атаку. Свободне переміщення теж ставити не потрібно. І тепер дивіться, зараз вони без м'яча, це так, вони в захисті, так, вони один до одного, да, ці мої Одегард, е, Горецька і Матюїді. А коли буде атака, бам! Матюїді спускається вниз, щоб не було обрізки, при контратакі він, він крив їх всіх, а Горецька і Одегард ширше і вище стають і одновременно допомагають максимально йти в атаку. І виходить яка схема? Получається, має, грубо говоря, п'ять захисників і чотири гравця в атаку. Далі, Стерлінг. Стерлінг, яка в нього є роль? У нього ролі, якщо не пам'ятаю, взагалі немає. Куди ми його можемо поставити? Дивіться, інсайд його ставити, я думаю, не сильно потрібно, бо тому що там є Одегард, який буде бігати, бо тому що Одегард плеймейкер. Далі, вінгером його ставити чисто на фланг. Цікаво. Що в нього ще є? Фланговий плеймейкер, який я говорив, теж не потрібно. І фланговий плеймейкер і інсайд. Тобто інсайд трошки сміщається до форварда, виходить, і буде мішати плей Одегарду. А якщо ми поставимо фланговим плеймейкером, він дуже сильно високо буде забігати, нам це теж не потрібно, тому ставимо його вінгером. У нього є в атакі баланс або атака. Якщо ми поставимо його в атакі, він буде максимально ще ширше стояти, але він тоді не буде опускатися вниз. І подивимося, коли він буде в атаці. В атакі він буде так. Ну так теж, в принципі, можна просто попробувати. Ну я думаю, в атакі він буде максимально ще ширше ставати і відкриватися на фланзі. В принципі, попробувати можна. Далі в нас є хто? Справа у нас Лінда Далман. В неї є так само тут вінгер роль. І фланговий плеймейкер. Флангові плеймейкери немає смислу ставити, тому що у нас є е, два плеймейкера в центрі. Тому це вже бесполезно. Ви бачите по квадратикам, вони будуть один на одного налазити. Це нам не потрібно. Не дивлячись, що в неї є роль, в неї роль ніякої немає. Якщо у вас є роль, опять-таки, не завжди нам потрібно дивитися на ту роль, яка треба. Інсайд аналогічно, вона буде налазити на нашу Горецьку, це не потрібно. Вінгер саме раз і вставимо баланс або Е, подождіть. Або баланс, або атака. Е, Тут треба, можемо, можемо одному вінгеру одне поставити, можемо і вінгеру, вінгеру друге поставити. Давайте поставимо атаку, щоб ви розуміли, що я хочу донести. І тепер дивіться, про атаки. Це в нас, це в нас так, так, схема буде розставлятися, коли ми будемо захищатися і коли ми будемо атакувати. Бам! Вінгери у нас просто розійшлися, і виходить, у нас в центрі чисто два плеймейкера, Одегард і Горецька. Це ви бачите, як наскільки вони широко грають, це охеренно. Далі, Хаверц. В нього є роль продвинутий форвард, тобто він такий універсальний, він навіть може ЦАПа відіграти, по факту. Далі, в нього є стовп, він бігає тільки в штрафній майданчику, ви поняли. У нього є сложна дев'ятка, це, це вже чистий ЦАП, це вже чистий ЦАП. Нам це не потрібно. Для чого, якщо у нас є два плеймейкера, як кажуть, Горецька і Одегард, він, він, він їм буде чисто мішати. І є нападаючий. Я тут думаю, видвинутий форвард немає сенсу ставити з нашими двома ЦПшниками, тут ставимо йому просто нападаючий. Акцент тут немає акцента, увы. Але можна вибрати акцент, ну в основному на атаку смисл. І отако воно буде, бам. Так в захисті у вас ваша схема, а так в атакі. В атакі вона буде розширятися і ви будете атакувати. Ще раз повторюсь, настраювати тільки потрібно з, е, тут того, де написано без м'яча. Так. І так, ви настроїли тактику, ось ви, ви бачите, це, що ви все зробили, і тепер у нас вертаємося назад, щоб ви бачили таку картинку, і нажимаємо кнопочку ер один або ер бе. І назначення. Що таке назначення? Це назначення, позначення, тобто при кутових, куди ви будете все це робити. Тут ви бачите у мене капітана, штрафний, штрафний справа, штрафний зліва, це все нас не цікавить, пенальті б'є Хаверц, хай б'є пенальті, окей, нема питань. Так, лівий угловий, правий угловий, ем, стовп на штангі, на дальній штангі. Що таке? Нам треба кутові, правильно? Кутові — це на стовп, на штангі і на дальній штангі. Що таке стовп? Це на одинадцять метрів. Нам говорить, що є у нас Горецька, тут гра головою вісімдесят шість і висота його вісімдесят шість. Тобто це дуже хорошо. Він тут найкращий. Хай він бігає, хай він так і буде. Давайте подивимося, чи у нас є ще хтось, чи у нас є Хаверц. Але Горецька грає саме краще головою. Тому Горецька повинен бути одинадцять метрів. Якщо ви подаєте на одинадцять метрів, ставите то Горецьку. Якщо ви не подаєте на одинадцять метрів, ви подаєте на ближку, то ставите на ближку того самого високого, наприклад, у мене була Горецька, який саме краще грає висота і гра головою. Якщо ви подаєте на дальку, ставите Горецьку на дальку. На, на штангі у нас є Варан. Наприклад, я не хочу Варана, тут є Варан вісімдесят вісім, вісімдесят чотири, а Хаверц вісімдесят три, вісімдесят шість. Окей. Варан краще. Якщо я, наприклад, хочу на дальку поставити не Конате вісімдесят три, вісімдесят один, у мене є Хаверц. Я ставлю Хаверца, тому що у нього ігра головою вісімдесят три, вісімдесят шість, тобто він краще, ніж Конате.
Все, так я виставив. На дальній штангі у нас буде Хаверц, на ближній штангі у нас буде стояти е, Варан, а на центрі поля, якщо подаєте в центр на одинадцять метрів, на, на, така, на точку пенальті, там буде стоїть Горецький, який буде бахать головою. Все дуже просто, я надіюсь, вам з цим не, ще не столкнетеся. Такий коротенький відосик вийшов, надіюсь, він був коротеньким. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, чи вам сподобалося, чи ні. Опять-таки, настраювати тактику можна з всіма схемами. Любу схему, яку хочете вибирати, і вибрати так, щоб було, щоб вони один одного не налазили. Щоб було все ідеально, як то кажуть. Щоб вони один одному не мішали. Все, дивіться, без м'яча і з м'ячом. Щоб не було так, що коли ви йдете в атаку, блін, ваш Гая, блін, ліз до Сєрінга, або ваш ПЗшник ліз на вашого ППшника. Щоб було, ну, щоб лінії якісь були красиві. Тому такий відосик вийшов. Дякую за перегляд.